сто вісімдесят шість гектарів карпатського лісу під бетон і бізнес. сто вісімдесят шість гектарів під готелі, дороги, траси, канатні дороги. Під гучну вивіску так званого інвестиційного проєкту. Депутатська комісія Львівської обласної ради вже погодила вилучення лісу у Славській громаді. дев'яносто п'ять гектарів у Волосянці. дев'яносто один гектар у Верхній Рожанці. І вже зараз говорять, мінімум тридцять п'ять відсотків піде під вирубку. Нам знову красиво розповідають казки. Про розвиток. Про туризм. Про робочі місця. Але хто відповість за знищені джерела? Хто відповість за вигнану дику природу? Хто відповість за ліси, яким сотні років? п'ятнадцять років будівництва. двадцять п'ять готелів. Десятки трас. Найдовша гондола в Україні. А за всім цим – втрата Карпат. Втрата назавжди. Того, що вже ніхто не поверне. Карпати – це не товар. Карпати – це не інвестпроєкт. Карпати – це серце України. І сьогодні це серце ріжуть по-живому. Сьогодні – сто вісімдесят шість гектарів. Завтра – ще триста. А післязавтра, що залишиться нашим дітям? Я не мовчу. Я не погоджуюсь. Я не приймаю такий розвиток. Поширюй. Пиши свою думку. Хай це побачать усі. Карпати не для дерибану. Ліс не бізнес. Ми маємо зберегти свою землю.